Друзі, вітаю всіх! Я Олександр і з вами канал Південний Пошук. Що ж, хочу розпочати з оголошення. Оголошення такого плану. Можливо, хто бачив мої відео від п'ятисот до п'яти тисяч. Друзі, на жаль, я закриваю цю рубрику. Ну, ось так вийшло. Чомусь ці предмети не купуються. Не знаю, можливо, я з ними не вгадав. Можливо, треба ще трохи довше часу. Але ж, ну, куди довше? За два місяці, грубо кажучи, був один продаж, тому я вважаю, що рубрика втратила весь свій сенс. Як би то мені також було цікаво, як воно відбудеться, як воно <laughs> буде, але, ну, коротше, ніяк. Предмети стоять, бажаючих на них немає. Хотів зробити класно, щось активно, якусь рубрику, не вийшло. І таке буває. Тож, звиняйте, але маємо, що маємо. Нічого, можливо, потім придумаю якусь іншу рубрику. Так, з цим розібралися. Далі ви просили там десь в коментарях показувати свої продажі. Дивіться, скажу так, продажів в мене, в принципі, небагато. Тому що і не всі предмети я виставляю, які, на які показую огляд. Ну і це в мене не робота, це в мене хобі, тому продаж не так вже й багато. Якщо відбуваються продажі, то я, в принципі, в той же день або максимум на наступний запаковую і відношу. І в мене нема такого, щоб зібралося там три, чотири, п'ять, шість предметів, які продалися, і я вам зняв на відео і потім їх відніс. Ну, хіба що можу там іноді якісь е, скріншоти з того ж O L X чи Віоліті зробити. Ну, тоді давайте, ось з минулого відео був продаж, і це купили фотоапарат Polaroid Light Mixer шістсот тридцять. Так. І також, якщо цікаво, відбулись продажі на сайті Etsy. Так, я вирішив спробувати, подивитись, як воно що до чого, трошки ризикнути. Ну, так, два тижні назад я відкрив там магазин і відбулось два продажі. Купили йо-йо і купили самовари. Хто, можливо, бачив в минулих відео, у мене там, отут подивитись, були самовари декоративні, мініатюрні, їх вже немає. Про Etsy, можливо, я зніму окремий ролик, коли розберусь, що до чого і як там сам, бо зараз дуже переживаю, чи дійде туди і правильно, я всі накладні декларації заповнив правильно чи ні. Можливо, через місяць-два, коли сам розберуся, буду розуміти, що до чого, можливо, зроблю вам окремий ролик.
Що ж, з оголошенням закінчили, тепер переходимо до вашої улюбленої рубрики «Знахідки з інтернет-барахолок». Так, і розпочнемо з O L X. Розпочнемо з O L X і одразу з негатива, блін, це капець. Дивіться, придбав ось таку класну шкатулку. Дивіться, яка гарна, різьблена, так. І що ж, прийшла вона мені зламана, так, ось тут ось відламались ось детальки, відламався ось оце кріплення. Ну, що я хочу сказати? Тут пошта, скоріш за все, винувата, але і продавець також, він не загорнув ні в який папір, ніяких по кутам щось, якоїсь газетки для пом'якшення. Я прийшов на пошту, взагалі не думаючи, забрав посилку, дивлюсь, вона в картонній коробочці, думаю, дерево, нічого не буде, бистро забрав, не передивлявся, а вдома вже помітив ось таку шляпу. Що ж, ну, на жаль, мінус двісті гривень. Але то гроші то не так, не так, не так то і страшно, як шкода, шкода, що гарний предмет, ну реально, дуже гарна шкатулка, шкода, що він зламаний. Навіть он клеймо яке є. Так, його можна підклеїти, я це, скоріш за все, зроблю, але ж ви розумієте, що це вже буде трішки не те. І я якраз її купував, бо хотів на той же Etsy за кордон і виставити. Ну, що ж, на жаль, таке буває. Я ж кажу, навіть не знаю, хто. Начебто і продавець нормально запакував, але без якихось пом'якшувальних матеріалів. Ну, коротше, коротше, це вже, вже не вперше мені приходить зломані речі. Можливо, хто бачив, у мене був колись підсвічник, також прийшов зломаний, ну там була чиста вина продавця, бо погана упаковка. Ну ось, я його зробив. Ось був, була зломана ось ця частина. Мені її майстри зробили. Тепер він цілісний. Стоїть. Залишив я його собі. Так, стоїть у мене. Класний. Так, їдемо далі. Далі виміняв, виміняв на екшн фігурку. Аксесуари до восьмибітної ігрової консолі. Це ось такий світловий пістолет. Качок стріляти, ковбоїв. Робочий він.
Це вони йшли з такою приставкою восьмибітною Ліфа називалась. І ось такі два геймпади. п'ятнадцятипінові. Також повністю робочі. Я перевірив, вони працюють, ніде нічого не залипає, не заїдає. Цілі не тріснуті. Це от знадобиться. Такі, знаєте, речі часто потрібні, тому що може трапитись приставка без, там, без блока живлення, може бути без джойстиків, де буде написано, що не знаю, як її перевірити і тому подобне. І коли таке купляєш, то і для перевірки, і скомпонувати. Ну, джойстики вони ніколи, точніше геймпади, ніколи зайвими не будуть. Є таке. Далі давайте до Віоліті перейдемо. На Віоліті ось така покупочка за п'ятдесят гривень. Це в нас електричний ключ до азбуки Морзе. Ось. Ну, він цілий. От, а що не нажимається? Не знаю. А, ні, нажимається потроху. Так, ось такий маленький. п'ятдесят гривень. Взяв я його, тому що брав у одного того ж продавця лотом. Ну, він, він геть гарний стан у нього, бачите, фарба, все. Я думаю, якщо включити, він навіть буде працюючий. Хоч я не знаю, як ним ну, користуватись. вісімдесят восьмий рік. Взяв я його от разом ось два-три, це в одного продавця я взяв одним лотом, тому взяв і це. І ось такий великий вже у нас в своїй рідній коробочці телеграфний ключ. Дата випуску у нас нуль дев'яте сімдесят дев'ятий рік. І ось такий. Опа. Бачите. Корпус, ну, має бути бакелітовий. Скрізь пишуть, що це бакеліт. І він не використований, він як новий. Бачите, ну все класно. Ось так можна передавати сос, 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 сос. На ось такій металічній підставці. А ну давайте відкриємо. Як він відкривається? Ага, є. Так, бачите? Ну, нутрощі, нема ніякої ні ржавчини, ні, ні грибку, ні плісняви, взагалі нічого. Ну, тобто, я теж думаю, що ну, якщо його підключити, то він буде прям працювати. Ось такий Ключ до азбуки мені за триста гривень обійшовся. До пари якраз взяв ось цей за п'ятдесят. Щоб мені іще в того ж, в тієї ж людини ось таку. Ну, це безпечна бритва. Алатирь також за п'ятдесят гривень. Ось в своєму кейсику, такому пластиковому. Що у нас тут? сімдесят дев'ятий рік, ну, мабуть, вам не буде видно, але ось тут на підставці є всі дані. Так. Клеймо три і три рублі. Вона нова, нею також не користувалися. Бачите, в чому фішка? Вона виглядає як небезпечна бритва, але ось таким ось чином, ось тут, бачите, стоїть половинка звичайного леза для безпечних бритв. Не знаю, навіщо так робили, можливо, для тих, хто звик небезпечними, чи ну просто для зручності. І ось воно. Я не хочу зараз знімати це, витягувати лезо, бо можу собі порізати пальці. Але я думаю, ну ви зрозуміли. Ось тут ось стоїть звичайне лезо, яке в звичайні безпечні бритви ставилось. Тобто таким чином можна голитись, стригтись звичайним лезом, але з такою ручкою по формі небезпечної. Є таке. Ну, нова, ціла повністю, нею не користувалися. Це у нас був сайт Віоліті. А, так, ще з O L X, ще з O L X. З O L X за сто гривень. Ось такий пояс з якорем, латунна бляшка у вигляді тризубця. Пояс сам шкіряний. Ну, ось він тільки прийшов заклеєний, гарно упакований. Це військово-морського морського училища України. Прийшов з міста Херсон. Херсон, сила.
Люди також полюбляють подібні речі, також колекціонують і пояси, і бляхи. Є таке. Ну, і на завершення, по традиції, сучасні предмети, так? З Аліекспресу. Дивіться, ой, що мені прийшло. Ось такий, ну, зараз в кадр не влізить, тому постараюсь якось, якось, ну, якось отак показати, так. Ось такий довгий, це як вимпел. І він для значків, бачите? Десь в мене були альбомчики для значків, а це як вимпел. Ось його можна повішати на стінку і ваші значки чіпляти ось сюди. Ой, він тут набагато, по-моєму, щось біля шістдесяти значків. Значки, піни. Таке велюровий вимпел. Я думаю, зрозуміло. Бо незручно його показувати, він великий. Так, є. І ось така екшн-фігурка. <laughs> Ну, це, це китайози щось тут на, намудрили. То зрозуміло, це маску знімлю. Це Пікачу. Покемон Пікачу у вигляді Джокера. Пікачу Джокер. Не знаю, кому це прийшло в голову. Здається, ніякої такої колаби не було. Але, тим не менш, виглядає воно досить таки стильно і прикольно. Фігурка яскрава. Ну, мені подобається. Ну і маска. Маска на самій звичайній резиночці чіпляється. Так, є таке. Друзі, і на цьому, здається, все. Здається, все, що хотів, розказав і показав. Велике вам дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, то не забудьте, будь ласка, вподобайку. Дякую вам велике за підписки. Канал росте, це прям дуже так приємно. Я навіть не очікував, що, що буде так багато людей. Вже така, надіюсь, дуже гарна, вічлива спільнота любителів цікавих речей у нас збереться, так? Що ж, я бажаю всім гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Миру, щастя, кохання. До нових зустрічей!